Чимало українців живуть зараз із тривалими відключеннями світла. Питання економії електроенергії все одно залишається важливим, тому що в ті години, коли електрика є, ми можемо зменшити зайві витрати та трохи знизити навантаження на мережу. Чи справді можна відчутно економити, якщо вимикати з розеток усі прилади, якими ми не користуємося, окрім холодильника? Міф чи правда, досліджує сайт Snopes. Наукові дослідження протягом багатьох років показують: так, можна, і списки пристроїв, які продовжують споживати електроенергію навіть у сплячому режимі, регулярно оновлюються. Останні дані за 24 рік підтверджують: струм у холостому режимі тихенько тягнуть комп'ютери, ноутбуки, кавоварки, телевізори, ігрові консолі, зарядки без під'єднаних гаджетів, пральні машинки, духовки, мікрохвильовки, система клімат-контроль і, що несподівано, навіть багато сучасних світильників. Ну і, звичайно, роутери та модеми, які працюють всю ніч. Прикинув дуже приблизно, якщо вимикати такі сплячі електровампіри протягом року, скільки можна заощадити: приблизно 140, максимум 200 кВт на рік. Навіть при двозонному лічильнику, якщо припустити розподіл економії 50 на 50 вдень та вночі, це дасть приблизно від 450 до 650 гривень на рік. Погодьтесь, немало для того, аби акуратно витягувати вилку з розетки.